Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні ми робимо вампірячий макіяж до Гелловіну. Зараз я нанесу тон, і ми з вами продовжимо. Давайте, щоб не нервувати вас і також не нервувати мене, я зніму зараз перуку і вдягну її в кінці. Так краще. Нам потрібно зробити себе ще блідішими, ніж ми є насправді. Наче це можливо. Тепер беру консилер від Revolution відтінку C0 White. Це просто white, просто білий консилер. Беру той же пензлик і розтушовую. І ось ми вже готові підкорювати Едварда Каллена чи Джейкоба. Тепер нам потрібно зробити гарні вилиці, наче ми трошки голодували, сонця 100 років не бачили. Так, і спробую ще законтурувати нос, але в мене щось рідко виходить. Треба мені більше дивитися Єгора Андрюшина. Так, ну я все ще сподіваюся, що моє друге підборіддя теж можна сховати. Тому контурую ще ось так. І, мабуть, завожу трошки на щелепу, туди, де в нас вже зуби, щоб створити такий трошки хворий вигляд. Що вампіри у нас хто? Вампіри у нас нежить. Вилиці я розтушую цим же пензликом. Зазвичай я роблю це спонжем, але я забула його намочити. А йти його мочити мені вже не хочеться.
Я сподіваюся, ефект помітний. Так, під підборіддям нам потрібно трошки розтушувати тут згори і сильніше <laughs> знизу. Я не знаю, як вам це показати, тому що я себе не бачу. Тобто нам потрібно цю таку темнішу лінію залишити, щоб вона нас візуально робила стрункішими і трошки приховувала друге підборіддя. Тому що я вірю, що всі вампіри, вони гарні, вони стрункі. Хто читав Аніту Блейк, там була така фраза, коли вона питала когось, я вже не пам'ятаю, чому всі думають, що вампіри гарні і стрункі. Вампіри теж були людьми, і тоді, коли вони стали вампірами у цьому тілі, вони і залишаються. І, як вона казала, вампіри можуть бути гладкими, некрасивими, різними. Але я за класику, за красивих вампірів, яких сяє шкіра. <laughs> Ні, жартую, бо сутінки я любила, коли була помолодша. Але такий концепт вампірів мені не дуже подобається. Я за те, що вампіри такі трошки злі, надмінні. І ми завершили скульптурувати наше обличчя. Зараз закріпимо все пудрою. У мене ось така палітра контурів. Беру свій улюблений пензлик для контурінга. І там, де у нас був кремовий скульптор, ми трошки проходимось розсипчатим сухим. Не забуваємо при цьому, що це такий макіяж, грім на Гелловін, і він повинен бути помітним здалеку. Тобто потрібно робити так конкретно. Оп. Я вибачаюся, мій стул з Ікея інколи робить такі набридливі звуки, але я нічого, на жаль, не можу з цим подіяти. Я просто намагаюся менше ворушитися, але інколи ви можете чути цей набридливий. Так, я трошки ближче придвинула лампу, тому що, мені здається, ця сторона недостатньо освітлена. Потім побачимо, що було, то було. <laughs> При цьому я ввожу всі лінії догори, так в діагональ, щоб зробити ліфтинг-ефект. Тому що що? Тому що вампіри не старіють. Тепер я зроблю брови. Не забуваємо, що у нас буде чорна перука, тому брови робимо потемніше. А ви дивіться по обставинам. І ще ми забули найголовніше – хайлайтер. У мене ось такий гарний-гарний хайлайтер. Трошки інстамакіяжу додаємо нашому вампіру. Ну, взагалі, шкіра у нас готова. Тепер я наклею клики. Вони в мене вже лежать готові. Охолоне клей, вони знов не приклеються, як минулого року. Так, нам треба просушити зуби. Так, я хотіла наклеїти клики, щоб потім не відволікатися, але тепер я буду трошки комічно розмовляти. Вибачайте. Макіяж я хочу зробити такий стандартний для вампірів, <laughs> якщо так можна сказати. Це буде такий бордовий smoky eyes. Чому бордовий? Тому що кров, тому що smoky eyes чорний і тому що бордовий личить до блакитних очей. Я просто беру темний колір. Це в мене такий темно-фіолетовий чи бордовий. Такий темно-грязний темний колір. Так, мені потрібно люстерко. І також я буду використовувати саме цю палетку, тому що тут є гарні червоні кольори. Мяу. <laughs> Погнали! Якщо комусь цікаво, то це в мене палітра від Jaclyn Hill. Вона була дуже популярна на Ютубі десь роки 3 тому. Це мій перший макіяж, який я знімаю для Ютубу. Тому таке ще трошки все нове. І я не впевнена, чи ви мене гарно бачите, чи ви мене гарно чуєте. <laughs> Це дуже гарний колір.
Я тусовку <laughs> заводжу трошки глубже ось сюди, щоб теж так углубити погляд. Я, звичайно, хочу зробити водночас гарний макіяж і грим на Гелловін. Я не знаю, де моя логіка, але я все ще вірю, що <laughs> в нас щось вийде. Блін, в мене клик відвалився. Напевно, я дуже гаряча. Не буду мучити вас своїм шипінням, я зосереджуся на макіяжі, а вам гарного перегляду.
I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should I've been reminiscing, baby, I'm missing what we could be.
Додаю червоні тіні в слизову, щоб зробити такий ефект запаленого ока. З червоним чи рожевим на слизовій око завжди виглядає трошки хворим та запаленим. Це треба запам'ятати і обережно використовувати ці кольори в повсякденному макіяжі. А це кращий пензлик.
I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know, I just wanna know, I just wanna know if I keep it. I just wanna know. I just wanna know if I should have my number. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should have my number. I've been reminiscing, baby, I'm missing what we could be. Will he know the things you like? Will he touch your body like me? If this is what you want for us, then I'll find a way to get through. But there ain't nobody better, ain't nobody better.
Oh my.
Better than you. Yeah, I just wanna know if I should love my life. I just wanna know if I should keep on my mind. I just wanna know, I just wanna know, I just wanna know if I keep it. I just wanna know. I just wanna know if I should love my love.
Ви можете зупинитися вже на цьому варіанті очей, а я ще додаю такі, наче вени, як то було в серіалі «Щоденники вампіра». І тепер можна вдягти перуку, а ви поки можете підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Але на цьому я не зупиняюся, бо не дарма я минулого року купила штучну кров.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night, predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move.
На цьому все. Я ще трохи покривляюся для заставки на відео, а вам дякую за просмотр, гарного вечора і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна!
And I move when I ride.